Вітаю вас, шановні пані та панове! Прийшов час підвести підсумки Кубку України з Сьогі, який відбувся з двадцять дев'ятого по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. У зв'язку з військовою агресією Росії турнір цього разу проводився у форматі онлайн на сервері вісімдесят один dojo крапка com. У підсумку місця розподілилися наступним чином. Володарем Кубку України цього року стала Ряснянська Вікторія. Нагороджується кубком, медаллю, дипломом та цінним призом. Друге місце посів Коломієць Артем. Нагороджується медаллю, дипломом та цінним призом. Третє місце посів Байденко Борис. Нагороджується медаллю, дипломом та цінним призом. Вітання усім переможцям та призерам турніру. Стежте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наш канал.